Добрий день, любі друзі! Сьогодні у нас третій урок по Tinkercad Arduino програмуванню та складанню схем технічної творчості. Сьогодні ми зробимо знайомство. Ми створимо зараз нову схему, circuit новий. І в цій новій схемі ми з вами познайомимось з такою гарною штукою, яка називається Breadboard англійською мовою, або така от макетна плата. Зазвичай всі компоненти, світодіодики, резистори, чи там елементи живлення, чи то кнопочки, вони під'єднуються один до одного або спаюючись паяльником, або за використанням отаких от бредбордів. Тобто, якщо у вас в реальному житті немає можливості чи бажання, чи вміння паяти, припаювати паяльничком, це ні в якому разі не зашкодить нам тут складати схеми, бо ми будемо використовувати отакий от гарненький breadboard. Його можна розвернути отак от. І давайте познайомимось, що ж воно таке. Суть його полягає в тому, що для того, щоб не підпаювати, наприклад, беремо такий проводочок і підпаюємо його звідси, от сюди, припаяли, наприклад, так? А отут треба спаяти і отут треба спаяти. А в бредборді можна не припаювати, а можна лише вставити відповідні ножки у відповідні отвори. І зараз розберемось, як вони працюють. Оці 30 рядів, 1, 2, 3, 4 і аж до сюди всі, вони кожен від'єднаний, перший від'єднаний від другого, другий від третього, і всі вони між собою не пов'язані. Але в межах п'яти оцих контактів, тобто, якщо я поставлю от сюди якийсь проводочок, наприклад, в точечку А1, от сюди, наприклад, з мінус контактику от сюди, то це буде означати, що і в B, і в C, і в D, і в E нібито є контакт з оцим от, з цією точечкою. Але дуже уважно, не плутайте. Оці F, G, H, I, J, вони між собою також поєднані, але вони не поєднані з оціма. Тобто, бачите, така роздільна смуга зліва A, B, C, D, E – це одна група контактів, а F, G, H, I, J – це друга група контактів. Давайте розберемось, як нам це допоможе в побудові нашої схеми. Я, мабуть, розверну цей breadboard, цю макетну плату.
І скажу отак от. Дивіться, я беру свій світлодіодик, от, вставив його однією ножкою, яка називається анод, в першу контактну групу, другою ножкою, яка називається катод, в другу контактну групу. І тепер замість того, щоб підпаювати от сюди отак от оцей резистор, я просто поставлю його отак от. Тобто все одно, що мій резистор підходить до першого контакту в точку Е, а він проходить і в точку Д. А я взагалі можу взяти резистор і взагалі поставити його отак от. І я розумію, що те, що прийшло от сюди, воно пішло й далі сюди. А те, що під'єднаний катод от сюди, то його можна і тут взяти. Так само, наприклад, з джерелом живлення. Дивіться, в мене є батареєчка, в якій є плюс і мінус, позитивний та негативний контакт. І я візьму, наприклад, ну отак от я тут її розташую. Візьму, наприклад, оцей плюсик позитивний, під'єднаю от сюди. І, до речі, плюсик прийнято в схемотехніці, в електротехніці, прийнято позначати червоним кольором. Оцей плюсик буде в нас так. А кнопочка, до речі, нам не потрібна, її видалю. А мінус, як правило, позначають чорним кольором. От я зараз це і зроблю. Вирівняю отак от і зроблю його чорним кольором. Black. Все. Ось в мене тепер дивіться. От я під'єднав от сюди до червоного плюсика. І бачите, на всіх-всіх-всіх-всіх-всіх контактах, точечках цієї лінії плюсової в мене є вже плюс, в даному випадку 3 вольта. А на всі-всі-всі ці лінії мінус є вже в мене заживлено від цієї батареєчки. Отже, до катоду ми під'єднуємо від'ємний мінус. Отак от. А до аноду, проходячи через оцей резистор, ми під'єднуємо наш плюс. Отак от. І зроблю увагу вашу на те, що червоним кольором. Воно, звичайно, працювати буде, якщо буде не чорним і не червоним, але так вже треба звикати, що плюс завжди червоним позначається, мінус завжди чорним позначається.
І ось наша схема готова. Ми можемо її спробувати затестувати. Натискаємо кнопочку "Запустити старт симуляція" і бачимо, що щось у нас не працює. Чому не працює? Бо оцей контактик мінусовий під'єднаний от сюди, він проходить сюди, а бачите, а з оцим контактиком ми ж так от не поєднали. Отут от у нас резистор переводить плюсовий контакт от сюди, на оцю ножку, а мінусовий чорний от сюди ж не перемикається, ми ж не зробили перемикання. Вони ж між собою ABCDE та FGHIJ, вони ж між собою не поєднані, я вашу увагу звертав. Тому я це зробив спеціально, щоб ви побачили, що так воно працювати не буде, що оця вся лінія — це не одне те саме, це окремо, а це окремо. А я беру отак от їх і між собою поєдную. Ну і також зроблю чорним кольором. І ось тепер в нас вже оцей з другого контакту переходить на другий контакт цієї верхньої групи. І тепер, я так думаю, що все в нас запрацює. Дуже добре, лампочка в нас засвітилася. А ми з вами сьогодні познайомились з тим, як працює така гарна штука Breadboard, яка дозволяє нам швиденько скомпонувати наші якісь елементи нашої схеми, в даному випадку цю батарейку живлення, оцей резистор і оцей світлодіодик. Ми дуже часто будемо використовувати отакі бредборди, і з ними в реальному житті дуже легко працювати. Вони дозволяють без припаювання, тому що, по-перше, може паяльника не бути під рукою, по-друге, може нам треба не как би, надовго ці компоненти під'єднати, а просто перевірити, як воно буде працювати, а потім по-іншому якось зробити. І кожного разу підпаювати, відпаювати — це не дуже зручно. А так от зібрати компоненти, вони, як правило, всі підходять по розміру. Тобто, якщо це буде кнопочка, бачите, вона отак от становиться, от один контакт, от інший контакт. А якщо це буде, наприклад, там якийсь перемикач, то його можна отак от поставити. Бачите, вони всі зроблені в один розмір і всіх їх можна під'єднувати за допомогою такого чудового бредборду. Сподіваюсь, це все вам стало зрозуміло, корисно. До побачення!